Сімейні лікарі Паланської первинки надають медичні послуги жителям чотирьох громад, більше п'ятдесяти населених пунктів. Одним із складових оперативного реагування на звернення пацієнтів залишається мобільність, простіше – автомобіль. Сьогодні всі лікарі закладу мають водійські права.
Це дуже важливо, це на сьогодні вимога часу, щоб лікар е, сьогодні тут, а завтра там, в іншому вже місті, так би мовити. Дійсно, у нас всі лікарі вже володіють навичками їзди, у всіх є права.
Тому дуже добре, що завдяки співпраці благодійників із Австрії та Андрія Дикуна Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав новий автомобіль.
Знаєте, це така історія, яка називається про довгу дружбу. Ще з дві тисячі п'ятого року ми співпрацюємо з австрійською компанією Пьотінгер. Ну, якби, хоча позиція Австрії як країни, вона така, ну, трошки нейтральна, нам би хотілося, щоб Австрі-, Австрія більше допомагала Україні під час повномасштабного вторгнення. Але власники компанії, їх є два, два рідних брати, Клаус і Хайнц Пьотінгери, вони якби, е, вирішили, що вони будуть допомагати і сприяти. Єдина їхня вимога, що вони не готові допомагати військ-, ну, якби, допомагати нашим Збройним силам, на превеликий жаль, але готові допомагати нашим муніципалітетам. Тому от, спілкуючись з Русланом Анатолійовичем, ми говорили про медицину якось, і він сказав, ти знаєш, каже, от ви там допомагаєте машинами, а от наші первинки, лікарі є, пацієнтів багато, географія дуже широка, треба була б непогана надійна машина, яка могла б зимою, літом проїхати, пройти. Ну, от ми поговорили, там пару днів пройшло, і машина ось, надіюся, ми можемо вам прогарантувати, якщо там, вона, звісно, не, не нова салона, але ми можемо від себе гарантувати там рі-, рік гарантії, якщо щось там поламається, ми її швиденько зможемо відремонтувати. Ось тому я тільки хочу побажати здоров'я нашим землякам, всім перемоги нашій державі, якнайшвидшої перемоги. Ось і дуже подякувати і Збройним силам України, і нашим медикам, тому що вони роблять неймовірну працю, і для них вже після ковіду це вже така, я б сказав, друга війна. Ось тому головне, щоб якщо ми, нам вдасться зробити, щоб вони хоч трошки в комфортніших умовах працювали, ну і слава Богу. Тому от дякую вам. Ось вам ключі.
Дякую вам. Дякую. В зв'язку з тим, що були вимоги такі: один сімейний лікар, один автомобіль, наш автомобільний парк поповнюється автомобілями. І сьогодні ми бачимо, завдяки нашим спонсорам, завдяки допомозі, ми маємо знову ж таки новий автомобіль. Даний автомобіль буде обслуговувати наших чотири громади. Ми то є засновник у нас Паланська громада, але ми обслуговуємо ще чотири, ще чотири громади, одне село і Уманської громади. Тому наші лікарі будуть відчувати себе більш мобільними, більш комфортабельно будуть себе відчувати, і наші пацієнти будуть отримувати набагато якіснішу і швидшу первинну допомогу.
Мережа нашої первинки і мережа самої нашої тільки Паланської громади – це сорок п'ять кілометрів від края до края. І для того, щоб медична послуга була наближена, в дійсності стоїть завдання, що кожен сімейний лікар фактично має мати автомобіль. Тому і стоїть таке завдання забезпечення автомобілями. І дякую Андрію Євгеновичу за те, що він відізвався, ми скористалися цією можливістю допомоги.
Я вас, я вас добавлю, тут першу, більша заслуга братів Клауса і Хайнца Пьотінгера, а ну ми з свого боку оплатили доставку цього транспортного засобу, його повне обслуговування вже для того, щоб нам не було соромно передавати його лікарям.
Спасибі.